Привіт, я Муслім Умєров, а CrimeaVox – наш гучний голос кримських подій та ваш сміх крізь сльози від новин до аналітики. А що сталося за цей час, Муслім, спитаєте ви? Що ж, розповідаю. Головною новиною останніх тижнів був невдалий жабагадюкінг від Пригожина та підрив росіянами Каховської ГЕС вночі шостого червня. Внутрішні проблеми росіян сьогодні обговорювати не будемо, а от торкнутись наших проблем, які нам завдають росіяни, та наші дії по відвоюванню наших територій в цьому випуску ми точно будемо.
Росіяни вирішили підірвати Каховську дамбу Каховської ГЕС.
За повідомленням Укргідроенерго, вибух на Каховській ГЕС стався внаслідок підриву машинної зали зсередини ГЕС, яка повністю зруйнована. А сама станція відновленню вже не підлягає. Підрив дамби не тільки спричинив серйозні руйнування та жертви в Херсонській області, а й загалом став причиною екоциду в Україні. Окупанти такими діями підсилять велику засуху в тимчасово окупованому Криму, так вважає голова ресурсного центру Кремль та член Меджлісу Ескендер Барієв. Також він заявляє, що росіяни, уходячи, знищують все, а в Криму надовго залишатися не збираються.
Вони дійсно можуть знищити і там і теплоелектростанції, і хімічні заводи, і титан, і все інше.
Важливим є те, що українська армія може розпочати контрнаступ через пересохле Каховське водосховище, здійснивши несподіваний для Р Ф удар, каже військовий оглядач Більд Юліан Репке. Ширина водосховища становить від семи до тридцяти кілометрів, а за оцінкою експерта, солдати і, можливо, гусенична техніка вже зараз можуть пройти висохлим днем. Під питанням залишається колісна техніка. Низка військових експертів вважає, що підривом ГЕС росіяни хотіли просто призупинити форсування Дніпра з правого берега на лівий, щоб український контрнаступ на раніше окуповані території України не відбувся. Тобто зі страху росіяни нашкодили не тільки українцям, а й собі. Версію про те, що, мовляв, Україна сама вдарила, ми тут навіть розглядати не будемо. Залишимо це російській пропаганді, російський хліб нам не потрібен. Українські експерти ж кажуть, що військові в Криму можуть забути про дніпровську воду, яку вони протягом років окупації так хотіли повернути собі.
Крим тепер може забути про Дніпровську воду.
Стільки вони боролися за цей північно-кримський канал. До речі, я нагадаю, що е, за чотири дні вони зруйнували ту дамбу, яку ми побудували в п'ятнадцятому році, щоб перекрити воду, воду до окупованого Криму. А вони її за чотири дня зруйнували, то тепер вони можуть забути до наповнення водосховища. А для цього треба відновити дамбу. А сьогодні ми знаємо, що треба її побудувати заново.
Хоч офіційно український уряд ще не анонсував контрнаступ, проте президент України на початку літа дав інтерв'ю The Washington Post, в якому була анонсована готовність Збройних сил до його початку. При всьому цьому українські війська відбили у росіян вже достатньо наших населених пунктів, а генерал Залужний, якого Путін на прес-конференції з воєнкорами, заїкаючись, шукав за кордоном,
А, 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 где, а, а где он, Залужный?
заявив, що сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова Закарпатська бригада звільнила населений пункт П'ятихатки Запорізької області. Ті самі П'ятихатки, які відкривають шлях до Мелітополя, до міста, з якого військовими експертами вважається, почнеться масована атака на Крим. Проте варто сказати, що бавовна в Криму стала вже звичною темою. Українські дрони розрізають російське П П О і долітають до зазначених цілей. Приємним стає те, що можна припустити щодо роботи української розвідки в Криму. Хоч командування нашої країни і не бере на себе іноді відповідальності по деяким військовим результатам на нашу користь, але можна припустити, що саме вони підірвали автомобіль з гауляйтером Запорізької області Володимиром Єпіфановим, його секретарем та охоронцем. В них ніби вибухнув газовий балон, який, до речі, за день до цього перевірявся в С Т О. На зустріч до Стремоусова поки запорізький колаборант не відправляється, бо наразі він і його команда з опіками лікуються в Сімферопольській лікарні, як і лікується херсонський Сальдо, але важливі сигнали в своєму житті всі вони отримали.
Для того, щоб <clears throat> відтермінувати наш наступ, от, вони зробили такий терористичний акт. Але це не зупинить наші Збройні сили, це не зупинить наш наступ. У нас буде все йти по планам в той час і в тому місці, який буде визначатися на ставки Верховного Головнокомандуючого. Всі їхні дії, вони не будуть впливати на боєздатність наших Збройних сил.
Це Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки України, який коментує наслідки дій росіян в Херсонській області і те, що, по суті, це ні в якому разі не змінює планів керівництва України щодо деокупації півострова.
Також варто пригадати, що в березні двадцять третього року Данілов казав про те, що в стратегію деокупації Криму, яка була розроблена до початку повномасштабних бойових дій, будуть внесені зміни. А саме те, що деокупація півострова пройде вже не політичним, як до цього планувалось, а військовим шляхом. Також в квітні цього року Данілов оприлюднив дванадцять кроків деокупації Криму, серед яких робота з колаборантами та тими, хто на початок окупації півострова був у складі державних українських органів, змушення Росії видати українським судам держзрадників та причетних до окупації Криму, визволення політичних в'язнів, демонтаж Керченського мосту, забезпечення виїзду з півострова росіян, що проживають в Криму після чотирнадцятого року, та перейменування Севастополя та інше. Також Данілов передав повідомлення кримським гауляйтерам, що план з цими кроками після деокупації відіб'є будь-яке бажання дивитись на Крим, як на свою територію. Важливо зазначити, що кримське протеже Кремля Сергій Аксьонов зневірився в центральному апараті, тобто в тій людині, яка йому подарувала його солодкі дев'ять років панування в Криму. Такі висновки команда CrimeaVox робить з того, що Аксьонов почав зближуватись з Пригожиним, хоч і висловив під час заколоту підтримку Путіну. Аксьонов та Пригожин посилали один одному сигнали подяки та поваги і навіть співпрацюють у сфері приватних військових угрупувань. Тепер в Криму є філіал Вагнера П В К «Конвой». Засновник проекту «Гулагу Нет», яке працює з екс-в'язнями та безпосередньо в'язнями Росії, Володимир Осєчкін казав, що зараз в Криму йде підготовка цих так званих військових, які будуть відрізнятись особливою жорстокістю.
Аксенову потерять Крым, конечно же, это значит, что в России больше у него не будет никаких политических перспектив, а если еще при этом бойцы ВСУ или там каких-то спецподразделений из Украины его захватят, очевидно, что его впереди будет ждать пожизненный срок лишения свободы за все то, что он делал в последнее время. Именно поэтому как раз они на базе нескольких войсковых частей в Крыму создают сейчас подготовительные вот эти вот лагеря слаживания. Прямо вот в эти дни мы получаем сообщения там в режиме нон-стоп о том, что генералы ФСИН и полковники Министерства обороны объезжают целый ряд исправительных колоний. Особенно вот последние два дня это рейды по рекрутированию осужденных в исправительных колониях ГУФСИН по Свердловской области, где у них стоит лимит минимум тысячу человек в ближайшие несколько дней отправить. И дальше они хотят запустить тот же самый конвейер смерти, отправляя осужденных, но только теперь уже не в Вагнер, а в то, что вот с говорящим названием именуется Ч В К «Конвой».
Також Осєчкін каже, що більш ніж двадцять сім відсотків офіцерського складу Міноборони відмовляються виконувати накази, пов'язані з війною та нападом. А от колишніх зеків не шкода. Вони захистять Крим для Росії великою своєю кров'ю та ще наразі у незареєстрованому угрупуванні.
В армии огромное количество, скажем так, латентных пятисотых, как они выражаются, тех, кто будет игнорировать и бежать с поля боя. Никакие там тикток войска Кадырова тоже туда не отправить, никто на верную смерть не пойдет. Соответственно, ну а кто еще остается? Кого можно под дулом автомата толкать и кто самый бесправный в России, кто не сможет пожаловаться? Понятно, что это те самые заключенные, причем сейчас речь идет о вербовке осужденных в колониях строгого режима, то, что вот нам э, дали буквально сегодня с утра выкладку информацию, мы посмотрели, в основном набирают тех, у кого сроки лишения свободы заканчиваются в две тысячи тридцатом и позднее годах. То есть кому еще по десять, по пятнадцать лет предстоит отбывать длительные сроки, у которых, ну, по большому счету, нет каких-то других вариантов э, к освобождению. Они играют на лучших чувствах осужденных, на желании скорее вернуться домой.
Отже, гарматне м'ясо в Криму готують вже для того, щоб захищати інтереси кримських гауляйтерів та їх оточення. Остання фраза Осєчкіна змусила мене пригадати нещодавний вирок кримськотатарському політв'язню, якому дали двадцять років колонії. Здається, це вперше саме стільки дали нашому співвітчизнику за вигаданою справою. До цього максимальним строком було сімнадцять років або вісімнадцять років, і ліпили ці сроки через одного засудженого. Репресивна машина все сильніше працює в Криму, шукає диверсантів, терористів і знаходить їх в більшості облич кримських татар. Цього року туристичного сезону в Криму чекати не потрібно, бо пляжі перекопані, а підводні та наземні дрони спостерігають за окупантами та їх діями дуже активно. Росіяни давно почали готуватися до оборони півострова. На початку зими агресор забрав свою техніку з військових баз на півночі Криму. Супутникові знімки показали, що російські військові вивезли всю техніку з військової бази поряд із селищем Медведівка на півночі Криму. У Twitter про це написав військовий аналітик Бреді Африк. В інших районах півострова російські військові будують оборонні споруди, встановлюють вогневі точки та посилюють патрулювання на морі та в повітрі. На початку квітня в районі Медведівки було підготовлено складну систему траншей та встановлено зуби дракона, писала газета The Washington Post.
Чим важлива Медведівка або, вірніше, селище Авускирх? А тим, що цей населений пункт знаходиться у п'ятнадцяти кілометрах від села Чонгар, де проходить адміністративний кордон між Кримом та Херсонською областю. Саме звідси двадцять четвертого лютого двадцять другого було завдано один з ударів по півдню України. А ще кажуть, що співробітники Еф Ес Бе розпродають майно біля Армянська та виїжджають з півночі Криму. А топ-менеджерам російських компаній у Криму наказали готуватися до евакуації, повідомляє Центр національного спротиву. У повідомленні центру йдеться, що інформація надходить як із державних банків, так і з Кримської залізниці, що свідчить про комплексні заходи з підготовки. Зокрема, евакуюватися мають не лише представники верхівки, а й їхні родини. Поки що йдеться про оплачувану відпустку. От такі новини з Криму та про Крим. А щодо контрнаступальної інформації на Крим, важливим залишається віра в наші Збройні сили та інформаційна гігієна. Як би там пропаганда росіян не казала, що українці анонсували повернення Криму навесні, але самі ще не там. Прислухайтесь до того, що наразі кажуть наші експертні українські державні органи. Це важливіше галасу з болот.
Україна, безумовно, поверне Крим. І в даній ситуації слова Буданова точно будуть пророчими.
На яку дату зараз можна скоригувати цей прогноз?
Даруйте, оскільки зараз іде активна фаза <clears throat> дій українських сил безпеки і оборони і продовження оборонної операції, я думаю, що зараз нам неправильно обговорювати конкретні дати, але думаю, що буде тепло.
На цьому все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, твіттер, інстаграм. Наша команда продовжує слідкувати за всіма подіями у нашому з вами Криму. Корушкенджа!